Я мав відповідальність перед самою Тіною.
Угу.
Це, це було дуже важливо для неї.
Ти був готовий до такого?
Абсолютно ні. Абсолютно. І мене ніхто до цього не готував.
Велика честь виступати з нею на сцені.
Я просто не ставлю собі за ціль подобатись усім.
Який найголовніший висновок ти зробив?
Давайте зразу з поганого. Не приймаю наглість. Я людина е, трохи такого інтровертивного характеру, і для мене дуже важливо, щоб мої кордони вони залишались моїми, і в них ніхто не заходив.
Війна відкрила багато облич, про які ми раніше не задумувались і довіряли людям, яким би не варто було довіряти.
Так. Це дуже романтична, дуже ніжна, любовна лінія. І ми з Настею е, віримо в це. Я...
Сімейні збори були?
Ще тоді вони не розуміли <laughs> важкість цієї проблеми, <laughs> давайте скажемо так. Я довго шукав людину, яка готова була би це зробити.
Він мав стати медиком, але поклик до мистецтва виявився сильнішим. Блискуче заявив про себе на одному з талант-шоу. І від початку повномасштабного вторгнення захоплює слухачів авторськими піснями. Його треки про одне з найсильніших почуттів – любов. Інтерв'ю зі співаком і автором пісень OKS. Дивіться двадцять третього червня о дев'ятнадцятій нуль нуль у програмі «Зірки розкажуть» на ТАК ТВ.